Всім привіт! Будемо з вами лісом гуляти та природні довкілля пізнавати. О, малята, подивіться! Зайчик невеличкий вибіг на травичку. А у білочки в дуплі більченята є малі. Ми навідали бобрів, дуже гарних теслярів. Ну, а далі подивіться, я за деревом угледів клишоногого ведмедя. Дітки, послухайте, це чому весь ліс замовк? Вийшов полювати вовк. Ох, дітки, як же гарно ми з вами лісом погуляли та багатьох тваринок позустрічали. А чи знали ви, що цих тваринок називають дикими? А знаєте чому? Ні? Тож послухайте, бо вони живуть у вільній природі. І ще тому, що ці тварини самостійно добувають собі їжу, знаходять або будують собі житло та піклуються про своє потомство. І людині краще не втручатись у життя таких тваринок, а просто захищати та оберігати. Малята, а давайте пригадаємо, кого сьогодні ми з вами зустріли в лісі. Так, це був зайчик, білочка з більченятами, бобри, ведмідь та вовк. І всіх цих тваринок ми називаємо дикими. Ну а тепер ми з вами додому рушаємо та батькам свою пригоду розповідаємо. Усього найкращого!